Розгляд сесії. В нашому порядку денному є питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Житомира та введення в дію нових розмірів плати за земельні ділянки у місті Житомирі. Не виносить питання, які потребують певного рішення, ми не маємо права, тому це питання винесено. Але в мене є пропозиція. І при розгляді порядку денного я прошу потім, знову буду піднімати це питання і прошу неї врахувати. У мене є пропозиція все ж таки з тим, що економічний стан наших житомирських підприємців, він не стає кращим. В зв'язку з тою ситуацією, яка зараз відбувається навколо України, з різних причин, я думаю, що потрібно нам і ще додатково, уже ось ці останні дні я спробувала вивчати, і ми з спеціалістами спробували вивчати питання більш досконало. Є непогані, можна сказати, ті приклади інших міст, які ми можемо врахувати і тоді передивитися іще раз цю оцінку і винести на майбутню сесію, яка мається бути ще в цьому році в бюджетному. І таким чином це питання розглянути на майбутній сесії, яка буде відбуватися. Тому я прошу при тому, як ми будемо розглядати порядок денний, врахувати моє звернення і все ж таки зняти це питання з розгляду в зв'язку з тим, що потрібно довивчити його. Дякую. Білічка Олександр.